Так, взагалі по житті. Пам'ятаєте, коли отой ковід почався, така біда, всі замасковані, ходять, хлопці до дівчат не ходять, вона в онлайні, він в онлайні, він їй лайкнув, вона йому лайкнула, а толку ніякого. <рив> ну правда, от в тролейбусі здається, під час того ковіду сидить там людина, там і тут заходить такий чоловік. З таким виглядом, ну ніби він з тим ковідом бореться з дитинством. В нього такий ніс, як позавторішня сливка, вимочена у вишняку. Заходике аго. Хто загубив 20 гривень? А всі сидять, ніхто уваги не звертає. Я питаю, хто загубив 20 гривень. Я. Тут така жіночка, я загубила. То чого сидиш? Шукайсь! <плес> Але от недавно на концерті наші організатори нашого туру розгадний артист, я не називаю його прізвище, і він на концерті був трошки випивши. І люди це побачили, це так не гарно. Я по своїй наївності, щоб показати, що я тверезий, бачу, в першому ряді сидить така даматка, о Ну так сміється, вже де потрібно і не потрібно. І я кажу до неї, прошу пані, підійдіть до мене, обніміть мене, поцілуйте, ну що почула, що від мене запаху нема. Вона підійшла, так обняла. Половила, положила так голову на плече і так тихенько мені на вухо каже, я не можу. А я кажу, що чоловік в залі і дуже рівневий, вона каже, ні, і я така п'яна. Ви гарно смієтеся. Знаково сіло спереду. Тако... <глух> сіло посиділо і пішло. Я думаю, чого ж ти сюди приходило. Ну у вас таких немає. Ми будемо сьогодні жартувати. До речі, щоб ви знали, сміх продовжує людське життя на три роки. От якщо ви сьогодні гарно посмієтеся, ви вже всі на три роки будете жити довше. Не вірите маленький експеримент. Я так йду вперед, от сидить такий мужчинка. Збор, Скільки вам зараз років. Не переживайте, я не з військоматою. Вам я... скільки? Скільки? Тридцять дев'ять. Після мого виступу буде 42. Може, кому до пенсії не вистачає. Кажіть, я порішаю, до речі, про пенсію. От у мене вже є пенсія. Я того не скриваю, ну і я не маю що нарікати. У мене нормальна пенсія 12 тисяч. За шість місяців. Люди, я коли отримую пенсію, я як заправляю машину, їду на дачу, я місяць мушу сидіти на дачі. Що прийшла ще одна пенсія, і було за що назад повернутися. Гурт друзі мої. Степан Діга! Дякую найдуші. Я маю жити сади вам мого друга, колегу породимо з яким ми багато років на сцені. Сьогодні де ми не були, вже сіки не живуть, правда? Ага. Коли ж ми були такі, знаєте, високі. Пучеря, блондини, красиві. Ну а зараз просто красиві. І Я присвіляю вам красивого. Павець, садик, говорить, старометий сюди. Гріць, треба! Ну, гарно він співає, правда? Це я його так навчив. Зайдім і дійсно з Степаном багато років дружимо і по житті, і на сцені. Ми починали ще тоді, коли не було тіктокерів, не було блогерів, всі були нормальні. Я приїжджаю на кон... приїжджаємо на концерт, до мене першого біжуть молоді, красиві дівчата. Так... Можна у вас автограф, ми вас так любимо. Ми приїжджаємо зараз те саме, молоді, красиві, до мене першого підбігають, але вже не хочуть автограф. А кажуть, а можна з вами селфі? Я кажу, будь ласка, наша бабця так вас любить. Час за яке, час, не в йде вперед. У нас на концертах бувають такі курьози, от як завжди після концерту всі хочуть фото, селфі зробити. Недавно на одному концерті я бачу так до сцени серед молоді пробивається така бабуся з такими ходуночками, так деп б де, як на бичо прийшли. Боже пане греч, я ваші байки люблю з детства. А сьогодні мене смерть відпустила по і я прийшла, бо дуже собі хочу зробити з вами фото на пам'ятник. Справді, знаєте, ми